Слава Ісусу Христу! Шановні захисники кордонів України
Від імені капеланської служби щиро вітаємо вас з Днем Української Державності
та хрещення Руси України,
Ми всі є спадкоємцями держави рівноапостольного князя Володимира,
який зробив доленосний вибір і напрямок нашого буття разом з Європою.
За 1000 років після хрещення Русі
Наш народ постійно перебуває на фронтирі боротьби за своє існування,
ви на передовій не лише фронту, але й духовної боротьби,
за людей, за землю, за наше майбутнє. Це протистояння між добром і злом,
де ми знаходимося на боці добра,
життя, правди і свободи. А де правда, там і Бог.
Вам, воїнам світла, дякуємо за мужність і вірність,
Стійкість і патріотизм, які ви проявляєте у повсякденних військових звершеннях.
Саме завдяки вам
Наша держава Україна продовжує своє існування.
ви є честь і слава нашого народу.
Ми, капелани, завжди поруч з вами молитвою і словом.
Нехай Господь дарує справедливий мир Україні
Укріплює вашу віру в перемогу.
і оберігає ваші родини
Просимо Бога бути вашим захистом
від всякого ворожого замислу і охороною на всіх путях ваших.
Бажаємо вам сил, здоров'я, Божої благодаті та перемоги.
Зі святом вас!
Слава Україні!